Масована атака на Львів ніч проти 4 вересня умить зруйнувала життя всієї родини. Рашистська ракета у власному домі вбила матір і трьох дівчаток. Вижити вдалося лише батькові, який тепер не має нікого. Що відомо про родину, світлини якої облетіли світ, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Ця ніч стала однією з найстрашніших для Львова від початку повномасштабної війни. Багато хто каже, що у Львові безпечно і навіть нехтує правилами безпеки. А ми хочемо нагадати, що вже третій рік в Україні немає безпечних місць взагалі. Кляті сусіди запускають ракети без розбору. Їм не важливо, куди бити, головне, щоб побільше горя, страху і болю заподіяти українцям. 4 вересня перша серія вибухів пролунала о 5:42 та 5:47. Мер міста Андрій Садовий повідомив у своєму телеграм-каналі, що на територію міста зафіксовано кинджали. Моменти прильотів по місту зафіксували на відео. У Львові зруйновано понад 50 будинків у центрі міста. Також пошкоджено два медичних заклади та дві школи. Про це розповів мер Львова Андрій Садовий.
Станом на 8 годину ранку більше 35 людей отримують медичну допомогу. Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Троє людей ми втратили, в тому числі медична працівниця. Дуже багато уражень, це є більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. ДСНС працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Яка ситуація буде в подальшому, важко спрогнозувати, але всі працюють. Дякую всім за слова підтримки і співчуття.
Внаслідок нічної атаки по Львову на вулиці Коновальця постраждав обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Пошкоджена його історична будівля. Вибиті понад 70 вікон, від ударної хвилі повиносило рами. У 6 кабінетах впала стеля, відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. На щастя, живі і не травмовані охоронець і працівники центру. Сам центр розташований у віллі Юзефи Франц, яка датується 1893 роком і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Начальник Львівської ОВА Максим Козицький прибув на місце одного з ударів по Львову 4 вересня та записав звідти відеозвернення. Він повідомив про два важких влучання по місту. Регіон зазнав комбінованої атаки дронами та ракетами. Козицький наголосив, що ворог б'є по цивільних, по житлових кварталах, де немає ні інфраструктурних, ні військових об'єктів.
Знаходимось у Львові. На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за ліквідацію наслідків. На даний момент два влучання по території міста, троє загинувших, 26 травмовано за попередніми даними. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати. Тримаємось, перемога буде за нами.
Президент України також відреагував на удар по місту Лева. Він зазначив, що чергове російські ракети летять на наші міста та людей, і закликав світ до більш кардинальних дій щодо Росії.
Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з ППО, є справжнім захисником життя. І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити.
Близько 13:00 4 вересня у Львові завершилися пошукові роботи. Загалом надзвичайникам вдалося врятувати 12 людей. Постраждали 53, семеро людей загинули, серед них двоє дітей 7 та 14 років. У числі загиблих і ця родина. Живим із цього фото залишився лише батько, він отримав поранення і біль на все життя.
Його дружина 43-річна Євгенія та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку через російську ракету. Старшій Ярині був 21 рік. Мер Львова Андрій Садовий зазначив, що дівчина працювала у місцевому офісі «Львів – молодіжна столиця Європи 2025». Середній Дарині було 18 років. У мережу потрапили слова з мотиваційного листа дівчинки на отримання стипендії Українського католицького університету.
Я дуже творча людина, цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мене завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу.
А наймолодшій Емілії було лише 7 рочків. Росія убила всіх їх у власному домі. Це важко усвідомити, важко повірити, що таких красивих і розумних дітей більше немає. Просто тому, що Путін і вся його армія здвинуті на голову терористи, які просто жадають вбивати українців. До слова, батько, який втратив сьогодні у Львові усю свою сім'ю, походить з роду Івана Франка. Він внук Зоряна Базилевича, який є небожем Ольги Франко з Білевичів. Сусіди розповідають, що це була дуже гарна родина.
Кажуть, що мама тримала дітей на руках. Дуже важко, дуже прекрасні всі сусіди.
Дібрати слова співчуття у цій ситуації просто неможливо, бо ніщо не може зарадити такому горю. Третій рік повномасштабної війни в Україні. Щодня гинуть безневинні люди, дуже часто діти. Щодня обривається чиєсь життя, щодня родини оплакують горе, але Путін продовжує вбивати, росіяни продовжують запускати ракети і дрони, а світ мовчить. Хоча ні, іноді ми ще чуємо і про якісь там червоні лінії та ескалацію. Харків, Київ, Суми, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Львів – це міста, які цього тижня бомбардували росіяни. А світ говорить про ескалацію. І якщо колись хтось захоче пожаліти росіян, згадайте цю трагедію і те, як країна-терористка відреагувала на ракетну атаку у Львові. Там відзвітували про теракт кинджалами і шахедами і написали, що цели удара достигнуты.
Сегодня утром вооруженными силами Российской Федерации нанесен групповой удар высокоточным оружием большой дальности, в том числе гиперзвуковыми аэробаллистическими комплексами «Кинжал» и ударными беспилотными летательными аппаратами по предприятиям оборонно-промышленного комплекса Украины, расположенным в городе Львов, на которых осуществлялось производство и ремонт электронных компонентов авиационной техники и ракетного вооружения ВСУ. Цели удара достигнуты, все назначенные объекты поражены.
Щодня в Україні новий страшний день, нова страшна трагедія, обриваються нові життя. Ми маємо думати про якісь червоні лінії кремлівського карлика. От ви знаєте, про що мріє кожен українець? Кожен тут без слів.
Повертаючись до трагедії у Львові, хочемо нагадати, що подібна історія, пронизана болем, уже траплялася. У 2022 році вмить втратив усю свою родину Юрій Глодан. У момент, коли чоловік вийшов до магазину, російська ракета поцілила у його будинок в Одесі, вбила 28-річну дружину, 3-місячну доньку і тещу. Трапилося це на Великдень. Відтоді життя Юрія розділилося на до та після. Ця трагедія сколихнула і всю Україну. Сам Юрій, коментуючи трагедію, говорив, що того дня для нього помер весь світ. Його зруйнувала російська ракета. Прощалася із цією родиною вся Одеса. На поховання йшли родичі, близькі, друзі та навіть незнайомі люди. А щоб захистити інші українські родини від такої трагедії, і сам Юрій пішов на фронт відразу після поховання своєї родини. Спочатку воював у складі Азову, а згодом у 3-й окремій штурмовій бригаді. Та на початку листопада 23-го року стало відомо, що на фронті загинув і сам Юрій. Про це повідомив його колега. За словами Олександра Яковенко, Юрій зник із зв'язку ще у вересні. Друзі мали надію, що він живий, але згодом його тіло упізнали по хрестику. У Львові ж 4 вересня, окрім родини Базилевич, через російську атаку загинули 52-річна Ірина Демидова, 54-річний Олександр Погорецький та 55-річний Юрій Арабський. Міський голова Андрій Садовий зазначив, що порядок похоронів і прощання із загиблими повідомлять згодом. А нині Львів потребує донорської крові. Завідувач міського центру крові Юрій Кобецький повідомив, що необхідність є у всіх групах. Здавати кров не можуть лише люди, які перехворіли на гепатит Б та С і СНІД. Всі інші протипокази на місці визначать лікарі. Усіх бажаючих чекають за адресою центру крові на вулиці Миколайчука, 9. А 5 вересня у Львові оголошено Днем жалоби. Ще одна трагедія, про яку ми, українці, не забудемо ніколи. Росіяни мають відповісти за кожен злочин, скоєний проти українського народу. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття батькові, який втратив усю свою родину через російську атаку, та всім, хто втратив своїх рідних. Пораненим бажаємо швидкого одужання. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!